Наприклад, наразі вже нафта дорожчає, а це дуже-дуже погано, не тільки для України. Правда, це дуже-дуже добре для Росії, на жаль. До речі, це найбільший стрибок ціни на нафту з 2022 року. Тобто в 2022 році, коли Росія нападає на Україну, був стрибок ціни на нафту. І тепер відбувається те ж саме. Експерти прогнозують, що якщо ситуація погіршиться, нафта може коштувати навіть 130 доларів за барель. Чому так? Бо на Близькому Сході видобувають дуже багато нафти, і якщо там почнеться велика війна, про яку ми зараз говоримо, то поставки можуть взагалі зупинитись. А це, на жаль, вигідно для Росії. Ну, чим дорожче нафта, звичайно, тим більше грошей заробляє з цього саме Росія, тому що вона є саме експортером нафтопродуктів. Ну а ці зароблені гроші вона, звичайно, наразі використовує на фінансування війни проти України.